На центральному корпусі юридичного університету відкрили меморіальну дошку Василю Тацію. Василь Тацій – український учений-правознавець, почесний президент Національної академії правових наук України та академік НАН. Він був одним з авторів Конституції України.
Дійсно, це знаменна подія для нашого міста. Ми вшануємо пам'ять сьогодні великої людини, державного діяча, почесного громадянина міста Харкова, який зробив великий слід у розвиток нашого Харкова. Державний діяч, почесний громадянин міста. Він е, зробив багато для Харкова і для університету в цілому. Як вже зазначав Анатолій Павлович, це перш за все потужна матеріальна база університету, якою пишається не тільки Харків, а вся Україна. Я хочу сказати, що ті справи, які Василь Якович започаткував за життя, вони сьогодні продовжуються. Продовжуються в нашому прекрасному університеті, продовжуються в Академії правових наук і продовжуються в нашому місті.
Тацій є автором понад трьохсот п'ятдесяти наукових праць, зокрема понад тридцяти монографій, навчальних посібників і підручників. Протягом тридцяти трьох років був ректором Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. На відкритті меморіальної дошки були присутні ректор юридичного університету, науковці, судді та рідні Василя Тація.
Василь Якович був тим генератором, був тим ідеологом, який навколо себе згуртував коло однодумців із науковців, із народних депутатів, із державних діячів, які створили Конституцію, яка вважається однією із найкращих конституцій не лише в Європі, але і в всьому світові. Ми завдячуємо Василю Яковичу тим, що він надав путівку в життя академікам, членам-кореспондентам, які сьогодні продовжують його справу, які сьогодні роблять все для того, щоб наш народ, наша українська держава боронила свою землю від російських загарбників. І щоб ми робили все для того, щоб відбудувати нашу державу, відбудувати нашу землю після того, як ми вигонимо ворога з нашої землі.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Новини Харків.